Під час протестів у Сербії. Через сутички постраждали шестеро поліцейських та двоє учасників мітингу. Антиурядова акція у Белграді, нагадаю, відбулася напередодні. Демонстранти кидали фаєри, перевертали баки зі сміттям та жбурляли у правоохоронців каміння. Поліція у відповідь застосувала гумові кийки, сльозогінний газ та світлошумові гранати. Серія антиурядових акцій у Сербії розпочалася ще торік, у листопаді. Люди тоді вийшли на вулиці після обвалу нового навісу на щойно відремонтованому вокзалі у місті Новий Сад. Тоді загинули 16 осіб. Протестувальники вимагають відставки уряду та дострокових виборів. Президент країни заявив, що акції є частиною іноземної змови, мета якої – повалення нинішньої сербської влади.
Це все означає, що ми не здаємося. Ми хочемо відсторонення президента Вучича. На його місце має прийти хтось інший.
Я розраховую на те, що до думки усіх цих людей, зокрема думки студентів, дослухаються.